Місце відпочинку з додатковими послугами. Київська міліція викрила черговий імпровізований дім розпусти. Базувався він, як це часто буває, у сауні. Чоловікам, які приходили попаритися та випити, пропонували також приємно провести час в компанії дівчат. Причому за доволі демократичною ціною – година любові на продаж за п'ятсот гривень. Звідництвом займалася адміністраторка закладу. двадцятисемирічна жінка саме заводила чергових клієнтів, як раптом в сауну з перевіркою навідалися правоохоронці.
Нам було затримано зазначену особу, яка в подальшому дала покази, зізналась в своїй злочинній діяльності. Також при неї було вилучено понад тисячі гривень, які клієнти надавали за надання сексуальних послуг.
Не стали відпиратися і жриці любові. Дівчата кажуть, долучилися до незаконного промислу через скруту.
Що вас змусило зайнятися проституцією?
Работы нет. Семью надо кормить.
Тож марно сподіватися, що після виховної бесіди з міліціонерами повії полишать прибуткову справу. Боротьба з проституцією в Україні взагалі немов биття об глуху стіну. Сутенерів затримують мало не щоденно. Лише кілька днів тому чергового звідника піймали в Миколаєві, але на місці одних моментально з'являються інші. До того ж, якщо організаторів інтимного бізнесу можна притягнути до кримінальної відповідальності, жрицям любові загрожує лише штраф. Найчастіше п'ятдесят одна гривня, в найгіршому випадку двісті п'ятдесят п'ять. Сума сміхотворна, кілька хвилин інтиму і гроші відбиті. Але чи варто взагалі карати повій? Дівчат не лякають навіть численні венеричні захворювання та побої, не те що якісь штрафи. Водночас, як відомо, пропозицію породжує попит. Тож, може, краще штрафувати клієнтів? В умовах, коли держава не готова до легалізації інтимного бізнесу або бодай до ведення системної пропагандистської політики моральності, можливо, це ймовірний вихід з ситуації.